Хочу показати, які нам Света принесла, як вони називаються?
Пироженки.
Піроженки такі. Такі шоколадні. Я вже дві з'їла. А ти скільки з'їла? Одну? А я дві з'їла. І кока-колю. <laughs> Кока-колю. П'ємо Угу.
Кока-кола.
І такі добрі, і такі шоколадні, і там яка ще й начиночка всередині. Я теж вже другий стаканчик влупила. О, ну і Ема ж, куди ж без Еми. Ну, добрі. Ну це тепер сидю, я дві штучки з'їла, тепер сидю, думаю, чи їсти третю, чи не їсти. Не знаю вже. <laughs> Ну, такі добрі, дуже добрі. Піроженки, ось отак ближче. Так, всім привіт! У мене сьогодні такий насичений день. Це вообще. Утром стирка, потім два відео, потім консультація. Зараз ще одна консультація. Потім там уроки перевіряємо. Ну, коротше, такий дуже-дуже-дуже. І я думала, взагалі сьогодні половина нічого не робить. І ну, отак от, думаю, та ладно, те зроблю, а те не зроблю. А сама думаю, та ні, а коли я його буду робити? Хоча должна була сьогодні робити, ну так і не зробила. Ладно, я потім вже, може завтра, я так вже подумала, що завтра, тому що я не вспію. Хочу похвастатися ногтиками, якими я зробила собі. От прийшла ж на виходні і думаю, зроблю собі ж ногтики. Бачите, з такими бусинками. Тут ось дві бусинки приліпила. Свята каже, що ти їх ліпиш, вони все одно поотпадають. Вони то красиві, ну поотпадають. І ви знаєте, заправляла постіль, ну не заправляла, а поправляла. І ось одлетіла бусинка моя. <laughs> Так і одлетіла. Одна так і одлетіла. Ну я так подумала, що я, мабуть, її просто погано приклеїла. Просто погано приклеїла, тому що якби я її нормально, то, ну, вона б сразу б не відпала. А так я так якось так різко щось як смикнула, і все. І вона у мене, коротше, полетіла. Ой, ну, думаю, ладно. <laughs> Думаю, ладно. Раз так, то так. Та й оце это. І оце ж я сьогодні так все бігом, бігом, бігом. Та я навіть і зараз ось увечері вже записую. Тоже стараюся, ну, намагаюся так быстренько записати, все зробити, щоб успіти, тому що там то уроки, то прийдуть вже із роботи, теж, щоб, ну, і не мені не заважали, не я не заважала, в общем, нікому. І І поплести мені сьогодні опять не виходить. А я на виходні, субота і неділя, щоб ви понімали, дивилися вечором, в общем, дивилася вечором відео роботи за 2024 рік, як дівчатка, ну, свої вже роботи, те, що вони зробили за 24 рік. І, знаєте, я оце як подивилася, така у мене мотивація появилася, що це взагалі, як вони оце все, скільки вони робіт зробили за рік. Вони <laughs> за рік скільки там і 40 робіт, і це, ну да, вони є і маленькі теж вважаються, і маленькі, і великі, там всякі. А в мене за рік взагалі, я навіть не знаю. І вони мене так оце мотивували, вони мене так смотивували, щоб я, і головне, що вони ще й записують, вони ж не просто так оце все там, ну ось, дивіться, оце ми це зробили, оце ми це. А вони ще ж кожну свою роботу записують, скільки там стежків, скільки там хрестиків, скільки там, ну, всього. Ну, то, хто автор тої схеми, хто автор тої схеми. Ну, коротше, капець, понімаєте? І мене це, знаєте, смотивувало. І я думаю, ну все, начну і я все там записувати, писати, там плани. Ну, в принципі, плани я і так роблю, звісно, всегда. Але ж, ну, от именно, що по роботі, по рукоділлю. От, думаю, буду записувати. <laughs> І вже з понеділка почну теж працювати. Ну, у мене такий теж продуктивний. Не зря сьогодні трошки теж такий день, що я працювала і фізично, і морально, і ще продовжую працювати, і ще не все, і ще не все. От. Я ж кажу, ще ось уроки треба перевірити. Вона там уроки перевірив і цей. І ще ж на консультацію, бо я там сказала, що я вам до кінця дня скину всю інформацію. Ну, в принципі, це так уже не так складно, в принципі, не, ну, але все одно треба якийсь період такий, знаєте, теж написати красиво, розписати хорошо, щоб людина було приємно і нормально читати, щоб вона все, ну, щоб вона все поняла. От. Ну, оце я зараз трошки відпочину, навірно, а потім опять впряжуся в роботу, трошки поміняю, бо я ж кажу, сьогодні в мене такий этот, <laughs> з утра, з 8 утра оце я, давай там то стірку затіяла 8, ну, щоб же ж успіть до часу, потім там давай відео знімати. Сняла відео, потім давай там <clears throat> вдіватися, побігла чай попити, потім після чаю це ж на консультацію. Тут то цей, Наша собака відв'язалася, а Поля з вікна на неї кричить, щоб додому йшла. <laughs> Ну, я Світі сказала: "Світа, дивися, собака наша відв'язалася". Дивіться, як цвіточок розпускає. Коло мене бутилок. Капець, наче я п'ю тут кожний час. <laughs> Кожний час. Ну нічого. А він, бачите, як воно піднімається, отак от сюди нахиляється. До сонця, до сонця хоче. Ну, я його полила. Я ж неділю достала його, поклала, полила хорошо і опять заново туди ж поставила, щоб це, бо в нас в неділю теж такі, знаєте, навіть не в неділю це було, це було в п'ятницю. В п'ятницю теж трошки там прибирала, оце все робила. От, і вирішила цвіточками ще теж займалися. Так що ото такими ділами. Добре, буду завершувати, бо ще роботи. Так що надовго не прощаємося і скоро зустрінемося.
Ти надівай щось, бо не дай Бог простудишся. Ти що?
Я не простудюся.
Доця, холодно на дворі.
Не.